Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І дуже проста порада дня, навіть декілька порад. Я вже розповідав про це учням, але ще раз уточню. Як треба вирішувати етюди, як треба вирішувати пазли. Знов таки, краще подивитися 100 етюдів, аніж вирішити один чи два. Подивитися ці 100 етюдів, а через певний час, через тиждень або через місяць, спробувати таки їх вирішити, помітити, з якими є проблеми, знов подивитися, через певний час знов спробувати їх вирішити. І як вирішувати пазли? Ось таке питання в нас стало з учнем. Він грає лише в бліц по 5 хвилин. Ось лише грає, доросла людина грає в бліц онлайн по 5 хвилин. А пазлі вирішує, каже, я іноді можу над пазлом сидіти, на Lichess можу сидіти 10 хвилин, 15. Навіщо? Навіщо це? Це для вас не потрібно. Ставте собі якісь певні обмеження. Тобто вам потрібно вирішити пазл, ну, максимум за хвилину. А далі, ну, не маєте чіткого рішення. Дивіться інтуїтивно, перевіряйте себе. Тому що в вашому випадку вирішити вірно пазл за 10 хвилин або за 20 немає ніякого сенсу. Це ніяк не допоможе вашій грі. Це трішечки зробить вас сильнішим, але не допоможе вашій грі. Вам треба, якщо ви граєте в бліц, вирішувати пазли саме так, щоб ви могли знайти вірне рішення. Наприклад, ви його відчули за рахунок вашого досвіду, інтуїції, і вам потрібно знайти вірне рішення, ну, максимум за хвилину. Тобто ви подумайте, з яким контролем часу ви граєте і під що вам треба готуватися. Ось такі поради на сьогодні. Якщо вони вам подобаються, обов'язково ставте лайк, підтримуйте наш канал, пишіть коментарі, бо ми працюємо саме для вас і для ваших успіхів. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.